Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона, наша Україна? Вона велика, багата, красива, дружня, щедра, рідна, неповторна. Малята, ми з вами бачимо на картинці маленьких українців. Я україночка від роду, землі цієї я краплинка. Я доня рідного народу, його дитини українка. Українець я маленький, Україна край рідненький, рідний син свого я роду, українського народу. Зараз я вам розкажу, діти, одну легенду про з'ясування нашої держави, нашої країни. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він в той час молився. Люди не посмілилися відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є степи, ліси, гори, річки, озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, тоді дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А країну назвали Україна. І ми, дітки, живемо на цій чудовій землі. Отже, ми з вами українці. Наші предки називалися слов'яни. Вони дуже трудолюбиві. Жінки, вони розводили домашніх тварин – овець, корів, курів, готували їжу, садили городи, ткали, шили, пряли. А чоловіки ходили на полювання і ловили рибу. Крім цього, вони любили співати пісні, водити хороводи. Малята, про нашу мову говорять, що наша мова солов'їна, тому що вона мелодійна, як спів солов'я. А ще кажуть про нашу мову калинова, бо калина дуже гарний кущ, символ України.
Білим цвітом його пишаємося навесні, а ягоди калини ніби кров пролита воїнами за Україну. І кісточки цих ягід схожі на маленькі сердечка, які ніби огортають любов'ю наш край. Наша мова калинова і ласкава, і медова, і розкішна, і не бідна. От що мова наша рідна. Наша українська мова багата казками, прислів'ями. Слово до слова складається мова. У кого рідна мова, в того душа здорова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Українська мова багата на пісні, тому називають нашу мову пісенною. Найулюбленіші пісні дітей – це колискові. Це найперші пісні, які вам співали мами. Старайтеся, діти, вивчати рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, бо ви патріоти своєї вітчизни, її громадяни. А це означає, що ви її народ, щасливе майбутнє.